І всім привіт, дорогі друзі, зрителі, гості моєго каналу. І я знімаю для вас свій третій летсплей, але, як ви бачите, не на підполковнику, а на мультику. Знімаю своїм другом Дімончик, точніше Позитивом, поздоровайся.
Всім привіт.
І ми будемо сьогодні знаходити великі теми для розговору і будемо спасати поки що його від унічтоження. Давай, ти зараз постараєшся дотаскати флажочок, я тут.
Тільки би спочатку вернув його хтось.
Я на двойному дропі постараюсь, якщо ти там протримаєшся. В тебе нарка є?
Так.
Ну тоді жорстко піднарю, до тебе гром, я тобі буду тут всіх підпалювати, а ти тупо їдь до них. Так, поки що занарив аптечку, я на фулі. І можна щас верну, по-любому, походу. Це ж вас порелька М1, но... Ня. Ти там держишся?
Ні, мене винесло, але хтось підібрав.
Цю битву ми создали недавно, але хтось в мінус ліг там, той, хто підібрав.
Угу. Саме так.
Так само, як я. Дімон, давай, пару рикошетинок, я здоровий. Тупо підсунь на той підйомчик.
Блін, якби мені рикошет не мішав.
Давай, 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 давай. Я тупо жму вперед. Пуляй!
Секунду.
Вот така в нас медицинська помощь в летсплеї. Давай, давай, ще трохи, ще трохи.
Та блін, що це таке?
Сейчас мені, короче, прийде. Дякую. О, все, спасибо. Дуже. Давай, сейчас запалим. Добивай, короче, його там. Верне! Чи ні? Чувак.
Ні-ні-ні.
Фух, наскільки. Ну, то ваш там ще Хорнет Шафт їде, М1, але він трошки підпалений. Може здохнути. Давай пройдемося по сочетанням. Пограю я на сочетанні вас по Жига. Зараз такий офигительно напряжений момент, чувак, будь ласка, сюди вже.
Ти де?
Стараюсь вернути флаг. Зараз 30 секунд пройде і наш сам флаг вернеться. Походу. Якщо я встигну. Будь ласка, встигни, встигни, блін. Почти.
Я граю на Хорнет рикошеті.
Ладно, давай.
І на знижках збираюсь купляти рельсу і ржавчину.
А мені що купляти? Смоку чи хорнет по-любому. І смоку чи цей. Чи рикошет, навіть не знаю. О.
Я думаю, рикошет. Рикошет сильніший за смок.
Але один прикол є, то, що він дорожчий виходить.
Але він сильніший набагато.
Та це понятно. О, Дімон вернув, а там, типу.
Я одну. Чо наш флагоносець був аж там?
Я звідки знаю?
Ну нічого, зато доставляємо і виходимо вперед. 11 хвилин до кінця битви.
Вперед.
Надіємося, що випаде золотий ящичок, так як в прошлій битві ми не змогли, бо як створили і щось не задумались, і от не випав тоді золотий ящик, фонд був 2000. Да.
Ой-ой-ой.
Щас мені рельса вплюхане, дивись.
Хм.
О, ні, я. Ого, жорсткий чувак.
Міну, міну постав.
Не маю. Дивись, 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 як рельси плюхає. Щас вернув походу. Ладно, піджарив. Свалив. Рельса дала. Ти де, Дімон, тобі флажочок шлю?
Я їду на ту дорогу, де ти тільки що здох.
Флажок. Я не здох, я живий.
А.
Тепер мене шафт виніс. На сходах м'ячик. Ой. М'ячик. Вони не вернули ще там, типу, двоє в мінус лягли. Постараюсь догнати. Фу, красавчик вообще. Держись, то у них тут шафт. Та за що таке? Тримай, я поїду. Ззаді реля.
М1? Ай-яй-яй. Ні, їдь сюди.
Поняв. Вызов принят. Давай, бо мене щас сольють. Так, там наш флаг, все окей. Давай, давай. Релька! В мінус ліг! Сальтуху звертив.
Зараз, а, це не ти.
Пофіг, щас релька їхня перехватить. А ні, не.
Ти де?
На нашій базі, чувак. Щас їхня там рельса перехватила.
Іменно. О, я бачу рельсу з нашого.
Вона в мінус. Швидше, там гром ще їде. Все, мені кранти. В останню секунду. А ні, ще живий, ну.
А вот і громік. Ой-йо! Я б радий вернутися.
Так в нього. Мене винесли, щас під'їду.
А.
Блін, так непривично, що шафта червоний луч. Просто недавно грав кожен сам за себе, там теж червоний луч, типу, якщо шафт.
Та що це сьогодні за невезучість?
Так, ти
Падаю кожен раз, коли з криші лечу. Перевертаюсь.
Там, блін, походу наш чувак доставив. Будь ласка, винесіть його, щоб я достав. Ага. Будемо битись ми з ним за перше і друге місце. Коротше, вчора грав з Левахом на полігоні, типу, дві битви. Впало, знаєш, типу, ну, по 60 хвилин дві битви, 2 години, типу, грали, впало 6 голдів, він так, типу, на вулкані зловив один.
На Левасі.
Да, ну на вулкані це, типа, коли всі ігроки туди, і він так якби на них вистрілив.
Молоток.
Угу. 6 голдів. Я всі просрав, хоч був так близько до них. Хотів зняти летсплейчик, але там мішали лишні звуки.
Ой-ой-ой-ой-ой, прикрий мене.
Ти де, ти де?
Я на тій дорозі, біля пляжу. Мене виносять.
Неправда. Лети, лети, я тут є. Офигительно, изумительно, охренительно. Дімон, сальтуху скрутив.
Ти де?
Нашого, ну, типа, там в них твінцем один є. Він вернув. Алекс передав центр, центр флаг.
Ой-ой-ой-ой, бачу.
Я хочу цю битву в суху вирвати. І взяти, можливо, голдік, якщо буде летіти. Печаль, біда.
Мені не вистачає 5 тисяч, щоб купити рельсу і ржавчину.
Мені не вистачає дуже багато, щоб купити цей. Именно. Офигеть, наш вас пошафтив ноль тупо протащив флаг. Чувак, в мінус центр з флагом.
Блін, мене цей гром задрав.
Все, я нажав delete, все окей. Там, типу, знаєш, чувак в моїй групі писав, типу, з Житомира якийсь, можна, типу, я буду з вами, типу, знімати летсплей. Я думаю, та ладно, можна. Я написав, я літом до вас приєднаюсь. Якийсь такий сам, ну, десь він в восьмому класі, він мені написав, що він в школу в 4 роки пішов.
Йо, а чо літом, а не зараз?
Бо він зараз дуже мало грає щось. Не знаю, він, коротше,
Флаг, флаг в тунелі.
Поняв, він з Житомирської області. Та ну, щас доставлять. Капець. Три.
3-2, йолки, треба їхати за їхнім.
Я тупо <laughs> нарю жорстко. Флаг лиши, лиши, лиши. Все, наша харя має доставити. Жорсткий чел.
Ой-ой-ой, твінс, як я ненавижу твінсів.
Типа Веттеля.
Типу того ж. Ай, вони дуже сильно прицел збивають. Гади.
Буває, доставили, коротше, наші чуваки флаг. Оце, блін, тут срань. Срань зарубіща, у нас до хрініще вас посмок.
В нас чи не?
В нас.
О, прикрий мене, брат.
Delete нажав.
Я понял.
Я. Ти де?
Ай, блін, а майже втік на нітрі, мене гром якийсь виніс. На пляжі.
Печаль. Поняв. Я так поняв. <gasps> Та вони. Там, типа, наш флаг стоїть. Давай, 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 давай.
Коротше, треба вернути.
Пішов, пішов, пішов. Блін, нас нуб один грає, хоререлька ця.
Блін.
Якщо мій васпік такий настільки швидкий, я буду.
Є, давай, давай, давай. Єсть.
Красавчиком. Вертаємо так, оцих нубіків не боїмося. Тупо валим через пляж 0 хп. А ні, все-таки не свалю.
Блін, хочу вже відеоблога, або щоб випустили нову пушку.
Мені щось дроп не дуже сподобався.
Пулемет, надіюсь, тебе не розчарує.
Угу, це точно.
Ах, мене прям з-під язика, походу, ДДшку вирвали.
Йолки, 4-3.
Нічого, ще є час. Ну, 5 хвилин. Це.
Хочу золотого.
Ага. Тупо йшов по аптечку, хоч було менше половина хп.
О, ні, Твінс, ні. Блін.
Ладно, щось я дуже люблю нажимати тап, но не все одно. В принципі, на яко.
Я завжди, коли мене виносять, тап нажимаю. Завжди.
Зажимаєш. Чи нажимаєш?
Зажимаю.
Я теж.
Флаг! Блін, мене гром задрав.
Все, наші чуваки, походу, там дорвались в чаті. Ну, один їхній, один наш.
Блін.
Їхня вас поезіда. Жорстко нарвалась. У них там дуже сильний деф.
Тебе тільки ЖГМ1 і Васпі?
І мамонт.
А.
Ну, не знаю, смоку якраз думаю купити.
Але в них якийсь окунь політухи тільки робить.
На чому? Хорі рельса, вас по рельса.
Васпу.
Понятно. Щас постараюсь флаг ви, типа, зверху напасти.
Та блін, 4-4.
Офігеть, в мінус положили. Давай, чувак, 3 хвилини затащим. Ти де?
Я на базі.
Чувак, щас наш затащить флаг.
Ух ти шо.
Ого. Вигравали 0, з 0-3, коротше, просрем. А ні.
Ні, потеряли. Коротше,
Все там, все окей, все окей. Один підпалений. Там догорить, походу. Ти в мінусі?
я їду на базу їхню і мене виносять, блін.
Я поняв. Щас буду пригати.
Але в них деф.
Жорсткий. Якби в мене була аптека, зараз би свалив так. Чувак, 3 хвилини, один флаг.
Ого, хух.
Давай, ти зможеш. Так, я тупо всі дашки викурюю, щоб доставити цей
Блін, оце вони на нашу базу почали лізти.
Чувак, щас тупо вирву, 0 хп, 0 хп. Пляж, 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 пляж. Дохреніще, дохреніще флагов. Все, конец, конец, конец.
Ти де?
Блін, оце я ж так свалити хотів, якби не їхній вікінг Твінс там. Чийсь труп, короче, їхній. Помішав.
Да, Вікінгу Твінс, я його виніс.
Так давай, ну в атаку пішов тупо жорстко. Там вас порелька наш флаг взяв.
Бачу.
Ох, мені політухи їхні рельси мочать. Свалить?
Вона не свалить, але за мною гониться Ізіда ж.
Поняв, значить, не свалить.
А, Ізіда здох. Наш флаг знов взяли.
Чувак, вражеский треба брати. Їдь, давай, їдь на їхню базу.
Хвилину.
Але спочатку наш верни, звісно, бо це наш наверху, все, вони, якщо ти зараз не візьмеш або не візьмеш аптеку, вони доставлять. Це конець.
Блін!
Тупо йде в жорстку атаку, до нічі треба завернути. Ну блін, в мінус! Блін, по-англійськи все написав. Коротше, нема шансу затащити два флага. Ну давай хоча один. Давай, Хедік, ти зможеш.
Чекай, ззаді тебе.
Поняв, давай, давай, давай.
Дивись, я заїжджаю, всіх розношу, ти забереш флаг і женеш на своєму васку.
Да.
Все, мене нема.
Так само, як мене зараз не буде.
Блін, давай я твінкса рішаю.
Фу, скіль.
Чекай.
Там шафт по-любому. Він вистрілив. Він вистрілив.
Давай, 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 давай.
Блін, вікінг, вікінг. Затащим, будь ласка, пацани, давай, вікінг, хоть ти, хоть ти.
Та все, я їх затримав тут.
А Джей де? Той чувак наш.
Я не знаю.
Конечно, що це за приколи. Наш флаг вивез.
Це наш флаг знов.
Щас верну, походу. Ну, типа, спочатку їх всіх замочу, а потім вже верну. Так, хорноторельси, хари.
Блін, де той, що потеряв?
Джейк, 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 Херік взяв, в нього там хорорельс М1. Верни флаг, пліз, якось. На їхній базі там фули жорстко. Наш чувак, все з ним окей.
Та мене затащив. Мене не пускають через верх. А там наверху флаг, блін.
Я бачу!
Та все, 20 секунд.
Так 20 секунд, а не 0. І ще й на фулі.
Потеряв, блін, давайте.
А той флагоносець наш, що тримає вражеський флаг, що?
Та з ним все нормально, але 8 секунд, 7.
Давай, давай, давай! Давай, детка, ну, скіл, давай! Є! Блін! Я вже так обра... Він близько був, чувак?
Я не бачу, я був наверху.
Я був на їхній базі. Ладно, давай ми ще одну битву швиденько замутимо.
Угу.
Щоб вийшов летсплейчик на 30 хвилин. Чи давай прощаємося, а то довго буде загружати. Давай. Ну ладно, давайте всі ми попрощаємося з вами. Всім удачі в своїх боях, щоб ви не лажали так, як зараз ми. Всім удачі, всім пока.
Пока.